Сьогодні ТВС-навушники є мало не в кожного, тому що це реально зручно. Маленький компактний гаджет, який ви можете закинути собі в кишеню і відправитись хоч на край світу. Але, як і при виборі будь-якої іншої техніки, хочеться обрати ідеальний варіант за мінімальні кошти, тому що не кожен може витратити 200 або ж 300 доларів на ТВС-ки. Тож у цьому відео ми порівняємо між собою три пари навушників від компанії JBL. Це у нас JBLWaveBuds, JBLWaveFlex і, несподівано, JBL Tune 230NC. В мене назбиралося чимало вражень, якими я готовий сьогодні поділитися з вами, тож вітаю! Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Для початку зазначу, що всі ці навушники коштують теж трошки по-різному, але все це менше 3000 гривень, а ознайомитися з актуальними цінами та порівняти їх між собою ви можете на сайті магазину Кібернетики за посиланням в описі під цим відео. Ціни річ мінлива і можуть часом змінюватися, а от наше відео це на роки, тож не хочу вас плутати. Однак зазначу, що найдешевшими серед них є якраз JBLWaveBuds. Далі йдуть JBLWaveFlex і найдорожчими є JBL Tune 230NC, ну і назва в них теж найдовша, це, мабуть, якось пов'язано. Тож пам'ятаємо про це і рухаємося далі. Всі три пари навушників мають практично однаковий набір в коробці. Це кабель для заряджання, інструкція, яку ви, мабуть, ніколи не прочитаєте, і набір змінних амбушюр, так, аби ви могли підібрати їх під своє вухо. Ну і звісно, що разом з JBLWaveFlex амбушюр нема, бо це вкладиші, а дві інші пари – це, відповідно, вакуумні навушники. Сподіваюсь, різницю пояснювати не варто. Одні навушники просто вкладаються у ваше вухо, а інші, відповідно, завдяки амбушюрам створюють умовний вакуум. В кожній парі у нас є особливі дизайнерські рішення. Це стосується як кейсів, так і самих навушників. Все особливе. І розпочнемо ми з JBLWaveBuds. Тут у нас кейс без кришки, і це не економія на деталях, це стиль. Виглядає незвично, але точно виділяється серед конкурентів, і якщо ви хвилюєтесь, що загубите десь свій навушник, то навряд, тому що магніти тут доволі сильні, і аби навушники самі випали з кейсу, треба потрапити, мабуть, під землетрус. Ну або на якусь ґрунтовку десь на краю світу. На кейсі у нас є світлодіодний індикатор заряду та роз'єм USB Type-C для заряджання. З однозначних недоліків цього кейсу виділю те, що пил у ваших кишенях вони точно збиратимуть дуже швидко через відсутність, власне, верхньої кришки. Що ж стосується самих навушників, то це класичні на вигляд затички. У вусі, на диво, виглядають вони не дуже монструозними, сидять надійно, і для мене вони не найбільш комфортні з усіх сьогоднішніх варіантів, проте точно не випадають.
На місці. Рухаємося далі, а далі у нас JBL Wave Flex, і їх кейс є найбільш компактним з усіх, які у нас сьогодні на огляді. Він навіть в п'яту кишеню поміщається, але от дістати його звідти — це ще те завдання, тому що, наприклад, мої AirPods Pro залітають дуже комфортно і вилітають з цієї кишені теж так само легко. Сам кейс – це приємний на дотик пластик, тримати в руках його справді комфортно, але от однією рукою відкрити вийде навряд через таку от сплюснуту трошки форму. На кейсі у нас є світлова індикація заряду та порт USB Type-C. На самих навушниках теж є світлодіод, який сповіщає про їх ввімкнення, підключення та відключення і заряд акумулятора теж. Посадка у вухах в JBL Wave Flex просто чудова. Вона найкраща з усіх, бо це вкладиші. Ти про них просто забуваєш часом, хоча я звик до вакуумних моделей, проте і тут цю легкість теж відчув. Звісно, в такого форм-фактору є і свої недоліки, але про це трошечки згодом. Ну і для тих, хто хвилюється, що не помітить, як ці навушники випадуть з ваших вух, наш традиційний тест. Не вивалюються. А тепер про JBL Tune 230 NC. В руках їх кейс відчувається справді великим. Це все той же приємний софт-пластик з індикаторами заряду та портом USB Type-C. В п'яту кишеню його точно не покладеш, та і в звичайному вони будуть точно помітними. Але такий розмір кейсу має і свої переваги, про які ми згадаємо трошечки пізніше. Що мені кинулося в очі, це те, як цей кейс закривається. Відкрити його дуже легко, можна це робити однією рукою, це абсолютно не проблема. А от при закритті він ніби трошки пручається. Враження, ніби два магніти однієї полярності хочуть скласти воєдино. До цього треба трошечки звикнути. Самі навушники мають класичну форму з ніжкою та світлодіоди для сповіщення про відключення, підключення, заряд акумулятора, ну, одним словом, все, як ми вже звикли. Посадка у вухах у них приємна, вона звична мені, якщо ви теж носили подібні форми навушників, то і у вас все буде чудово. А тепер, звісно, для того, щоб ви не сумнівалися в тому, тест. Стіл зламаю, а навушники не випадуть. Керування всіма цими моделями відбувається сенсорним методом і налаштовується у фірмовому застосунку JBL Headphones. Єдине, налаштувати кожен жест окремо не вийде. Вам пропонують обрати одразу готовий пресет жестів окремо на правий навушник і окремо на лівий. Для керування або ж відтворенням і перемиканням треків, або ж гучністю, або режимами шумопоглинання.
Наприклад, на правому навушнику у мене було одиночний жест – це play, пауза, подвійний – це перемикання треку на наступний, потрійний – це попередній трек, довге утримання – це голосовий помічник. А на лівому, відповідно, одиночний тап – це плюс 1 до гучності, подвійний тап – мінус 1 до гучності, довге утримання – той самий голосовий помічник. От я користувався таким набором. Найбільша біда, як на мене, тут це одиночний тап, бо вони часом трапляються випадково, коли ви просто поправляєте навушник, а потім не розумієте, а чому музика, власне, зупинилася, чому вона перестала грати. Але, можливо, це тільки моя проблема. Як у вас з цим, обов'язково напишіть в коментарях. Врешті все працює як швейцарський годинник. Так само в застосунку ви можете налаштувати і режими звуку навколишнього середовища. Всі навушники мають умовний режим прозорості та режим Talk Through для того, щоб ви могли чути шуми навколо та співрозмовника. Навіть у вкладишах ці режими теж є, хоча тут і так все чутно. З недоліків вітер вони теж ловлять дуже добре, тож часом приємніше просто вимкнути цей режим і йти собі спокійно. В моделі JBL Tune 230 NC є ще одна вагома перевага – це режим активного шумопоглинання, коли мікрофони чують все, що відбувається навколо вас, і стишують гучні звуки, як то звуки машин або ж метро. Працює доволі непогано і направду допомагає насолоджуватись музикою замість шумів міста. Власне, про насолоджуватись музикою. Звучать всі ці навушники доволі приємно, як на свою вартість. Я порівнював їх з AirPods Pro другого покоління, і навіть на їх фоні всі три пари видавали цілком пристойний результат. Між собою по звуку вони, звісно, відрізняються, але не критично. Але є те, що їх і об'єднує, це відсутність автопаузи при знятті. Ну, чого ми хотіли. JBL WaveBuds. Вони отримали 8-мм динамічний драйвер, який справді забезпечує хорошу глибину звучання та якісно чутну середину. Високі частоти звучать часом не так впевнено, як би того хотілося, проте за свої гроші це чудовий звук. Він качає, а хіба це взагалі не головне? І в порівнянні з AirPods Pro другого покоління сцена, звісно, не така широка і цілісна, але, по-перше, це можна сказати про всі сьогоднішні моделі, а по-друге, і різниця в ціннику тут теж дуже і дуже відчутна. Грати вони можуть до 24 годин разом з кейсом, а заряджаються всього за дві. JBLWaveFlex. Вони отримали 12-мм динамік, і звук тут справді приємний, але через свою форму навушники часом гублять низькі частоти. До того ж на вулиці при шумі машин гучність музики варто підіймати десь до 80%, аби чути саме її, а не гул машин поруч.
Це недолік всіх вкладишів. В тихих умовах ви можете і музикою насолоджуватись, і все навколо себе добре чути. З високими вони справляються впевнено, середні на місці, і якщо ви любите саме вкладиші, то це, мабуть, оптимальний бюджетний варіант. JBL Tune 230 NC отримали 6-мм динамічний випромінювач, але звучать вони цілком пристойно. Бас потужний і м'ясистий, середина стійка і впевнена, високі, часом розсипчасті, але вухо не ріжуть і в сцену лягають доволі непогано. Для мене це, мабуть, найбільш комфортні навушники з усіх сьогоднішніх за поєднанням звуку і посадці, власне, у моїх вухах. Працювати вони можуть до 10 годин без активного шумопоглинання та до 8 годин з ним. Ну а їх кейс дасть вам загалом 40 годин прослуховування. І от для чого тут ці гігантські розміри. Важливо, що, говорячи про звук, я мав на увазі саме звук одразу з коробки, але ви завжди можете налаштувати його під себе у застосунку. Там є комфортний еквалайзер з уже готовими пресетами, або ж ви можете створити свій унікальний і розкрити можливості цих або будь-яких інших навушників для себе. Підсумовуючи, в цих трьох моделях JBL вправно поєднали якість звуку зі стилем та ціною. Я можу рекомендувати вам кожну з цих пар, бо, як на мене, вони того точно варті. Єдине що, обов'язково приміряйте навушники перед купівлею. Ну а придбати їх ви можете в магазині Кібернетики, або ж на сайті за посиланням в описі під цим відео, або ж наживо в місті Київ в ТРЦ Лавіна Мол. Будемо раді вас бачити. Також не забувайте про вподобайки та підписки на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступних роликів. А я дякую, що додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.